Кворум дотримано. Шановні колеги, ставлю на голосування питання про початок роботи виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Прошу голосувати. Про відкриття. Я кажу про початок роботи. Про відкриття.
Про початок.
Рішення прийнято. Шановні колеги, на ваш розгляд винесено сьогодні двадцять п'ять питань порядку денного. В кого які є пропозиції до порядку денного? Пропозиції відсутні. Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Перше питання порядку денного про внесення змін до порядку надання одноразової адресної матеріальної допомоги особам, які постраждали чи зазнали порушення нормальних умов життєдіяльності внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Доповідає перший заступник міського голови Інна Новогребельська.
Шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься даний проект рішення. Тут зміна йде, підня- піднімаємо на рівень, на рівень інфляції розмір одноразових матеріальних допомог і додаємо е, ем, пункт, якщо збитки становлять більше як вісімсот тисяч гривень і більше, змінюється, ро- також додаємо розмір одноразової матеріальної допомоги. Група за- робоча затверджена, вона працює наразі на сьогоднішній день, тому прошу підтримати даний проект рішення, привести у відповідність.
Дякую. Шановні колеги, у кого є запитання? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Рішення прийнято.
Покажіть поіменно.
Та я не, за- три, три рази нажала, воно не спрацювало.
Не нажав. Про затвердження складу...
Мій голос за прийняти.
Врахуйте голос за.
Да-да.
Про затвердження складу комісії по наданню одноразової адресної матеріальної допомоги особам, які постраждали чи зазнали порушень нормальних умов життєдіяльності внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Т- Технічне питання: змінюється член комісії один наш. Виводимо Яковець, виводимо Борисенко, тому що е, вона ветеранською політикою опікується, а тут е, чисто пр- програма «Турбота».
Будь ласка, є запитання членів виконавчого комітету? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення.
Потенційний конфлікт інтересів, можливо.
Да, в мене потенційний можливий конфлікт інтересів.
Внесіть, будь ласка, протокол дві заяви.
Та що ж.
Допомагати людям.
Кравець, Новогребельськ.
Ну,
Рішення прийнято. Про затвердження складу робочої групи з питань надання матеріальної допомоги по програмі «Турбота».
да, то теж технічне питання.
Запитання є?
А, це технічні приводимо відповідність.
Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу голосувати.
Також потенційний конфлікт інтересів, я голова комісії.
Внесіть, будь ласка, протокол.
Ну, бо у вас нема. Хорошо вам.
Рішення прийнято. Про затвердження складу робочої групи з організації поховання.
Е, Також технічне питання, вводиться Данюк Лідія, виводиться Гутківська.
Будь ласка, є запитання? Ставлю на голосування цей проект рішення.
Та що це таке?
<clears throat> Рішення прийнято. Про затвердження акта приймання передачі в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади газопроводів та споруд, що прокладені до житлового будинку по вулиці Запорізька, сімнадцять в місті Біла Церква Київської області. Доповідає директор департаменту житлово-комунального господарства міської ради Ольга Іванова.
Доброго дня всім присутнім. Даним проектом рішення пропонується затвердити акт прийому передачі комунальну власність газопроводів, що прокладені до житлового будинку по вулиці Запорізька за номером сімнадцять. Прошу підтримати даний проект рішення.
Будь ласка, є запитання? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення.
Можливий потенційний конфлікт інтересів.
Внесіть, будь ласка, протокол. Заяву заступника міського голови Кравця Анатолія Васильовича.
А?
Рішення прийнято. Про схвалення проекту рішення Білоцерківської міської ради про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади газопроводів та споруд на них за адресою вулиця Шолома Алейхема, будинок номер один, місто Біла Церква, Київська область.
Даним проектом рішення пропонується схвалити проект рішення Білоцерківської міської ради про надання згоди на прийня... безоплатне прийняття у комунальну власність газопроводу по вулиці Шолома-Алейхема, будинок один. Прошу підтримати даний проект рішення.
Будь ласка, є запитання в членів виконавчого комітету? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення.
Дякую.
Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про розгляд заяви товариства з обмеженою відповідальності «Рікойл Рітейл» щодо надання дозволу на розміщення об'єкта зовнішньої реклами вулиця Сквирське шосе поблизу автомайстерні «Каталізатор двадцять чотири», місто Біла Церква, Київська область. Доповідає начальник управління містобудування та архітектури міської ради Вадим Бублій.
Доброго дня. Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на розміщення об'єкту зовнішньої реклами, розповсюдження зовнішньої реклами товариства з обмеженою відповідальністю «Рікою Рітейл» терміном на п'ять років, а саме спеціалізованої металевої конструкції розміром рекламного поля один на один і два метра, загальною рекламною площею один і два квадратних метри по вулиці Сквирське шосе поблизу автомайстерні «Каталізатор» двадцять чотири, місто Біла Церква Київської області.
Порнограф. Голосуйте за ріку. Якось воно буде. А?
Прошу підтримати даний проект рішення без зауважень.
сто процентів. Та, ну, да, таке буде. Шановні колеги, є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Прошу голосувати. Рішення прийнято. Про розгляд заяви фізичної особи підприємця Клепкова Івана Тимофійовича щодо анулювання дозволу на розміщення об'єкта зовнішньої реклами вулиця Таращанська, сто п'ятдесят п'ять, місто Біла Церква, Київська область.
Пропонується анулювати дозвіл на розміщення об'єкту зовнішньої реклами номер тридцять дріб нуль вісім дріб двадцять три, розповсюджувачу зовнішньої реклами ФОП Клепкову Івану Тимофійовичу, виданий на підставі рішення виконавчого комітету міської ради від нуль восьмого серпня двадцять третього року номер шістсот двадцять чотири. Загальною рекламною площею два дев'яносто сім квадратних метрів по вулиці Таращанській, сто п'ятдесят п'ять, місто Біла Церква Київської області. Даний проект рішення без зауважень. Прошу підтримати.
Будь ласка.
М? Так, так, ринок, так. Перша лінія ринку.
Ну, сто п'ятдесят п'ятий це ж окремий будинок. Будь ласка, є ще запитання? Нема. Ставлю на голосування це проект рішення. Прошу голосувати.
Рішення прийнято. Про зміну адреси житлового будинку номер шістдесят сім по вулиці Польова в місті Біла Церква Київської області у зв'язку з його поділом на окремі об'єкти нерухомого майна.
Пропонується змінити адресу житлового будинку номер шістдесят сім по вулиці Польова в місті Біла Церква шляхом присвоєння наступних адрес новоутвореним об'єктам нерухомого майна. Блокованому житловому будинку загальною площею сорок вісім і чотири квадратних метри, що належить громадянці Бондарець Ліні Іванівні, адресу номер шістдесят сім, вулиця Польова, місто Біла Церква, Київська область. Блокованому житловому будинку загальною площею п'ятдесят два і сім квадратних метрів, що належить громадянину Черкасу Олександру Юрійовичу, адресу номер шістдесят сім А, вулиця Польова, місто Біла Церква, Київська область. Даний проект рішення без зауважень, прошу підтримати.
Будь ласка, є запитання члени виконавчого комітету? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Рішення прийнято. Про зміну адреси об'єкта нерухомого майна нежитлового приміщення дев'ятсот сорок два по вулиці Шолом-Алейхема, один в місті Біла Церква Київської області у зв'язку з його поділом на окремі об'єкти нерухомого майна.
Пропонується змінити адресу об'єкту нерухомого майна нежитлового приміщення дев'ятсот сорок два загальною площею тридцять вісім квадратних метрів у зв'язку з його поділом шляхом присвоєння наступних адрес новоутвореним об'єктам нерухомого майна. Нежитловому приміщенню загальною площею чотири і чотири квадратних метри, що належить громадянці Сапрун Наталії Андріївні, адресу нежитлового приміщення дев'ятсот сорок два дефіс один, номер один, вулиця Шолома Алейхема, місто Біла Церква, Київська область. Нежитловому приміщенню загальною площею тридцять три і шість квадратних метрів, що належить громадянину Орловському Віталію Володимировичу, адресу нежитлове приміщення дев'ятсот сорок два дефіс два, номер один, вулиця Шолома Алейхема, місто Біла Церква, Київська область. Даний проект рішення без зауважень. Прошу підтримати.
Будь ласка, запитання є до доповідача? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення.
Рішення прийнято.
Дякую.
Про внесення змін до пункту три рішення виконавчого комітету Білоцерківської міської ради від двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот сорок вісім про запровадження послуги патронату над дитиною. Доповідає начальник служби у справах дітей міської ради Марина Гончарук.
У зв'язку із внесенням змін до постанови виникла необхідність викласти третій пункт у новій редакції. Змінюється саме в попередньому рішенні було зазначено, що укладається договір згідно додатку один. На сьогодні пропонується зазначити, що укладається договір згідно постанови. Прошу підтримати.
Будь ласка, є запитання? Немає. Ставлю на голосування цей проект рішення. Рішення прийнято. З-, Наступне питання з дванадцятого йде блок закритих питань, тому прошу залишитися в залі членів виконавчого комітету і доповідачів з цих питань.